Французи мають Бонапарта, сир, вино і Париж. Висока мода тебе тягне, ти їхню мову вчиш і хочеш бути подібним на спокійних парижан, читати з кавою газету і гризти круасан. Поляки мають Варшаву, бігус, журики, флячки, Марія Кюрі, також, до речі, полячка. До них на лижі заїжджаєш, мову їхню знаєш, на думці себе ловиш, що їх поважаєш.
Співак, письменник, телеведучий, продюсер, актор, талановитий в усьому кумир покоління дев'яностих Андрій Кузьменко, відомий за своїм творчим псевдонімом Кузьма Скрябін, загинув у Д Т П, повертаючись з Кривого Рогу, де напередодні його гурт давав концерт. Вперше творча особистість Андрія проявилася на святі ще у дитячому садочку. А вже у музичній школі, у якій він навчався за класом фортепіано, Андрій зажив слави бешкетника, тому мамі доводилося заганяти сина до школи гумовим капцем. Як же він був вдячний їй, коли у десятирічному віці, почувши пісню The Beatles «Lady Madonna», зміг відтворити цю мелодію спочатку на власноруч зробленій електрогітарі, а вже потім на своєму піаніно. І відчув такий душевний підйом, що почав придумувати мелодії сам.
Я наберу води і знов вікно помию, там за моїм вікном шалений світ. Навколо нас ростуть давно сухі дерева, і в тому лісі ми шукаєм слід. Той прикрий світ штовхає і кидає, той прикрий світ чомусь.
Такий дурний той прикрий світ, а іншого немає, бо прикрий він. Я мию кожен день знов брудні мої ноги, а зліва мій сусід вже посивів. То небо тисне так, що ніби вже не може, і ліс наш почорнів, то він горів. Той прикрий світ штовхає і кидає, той прикрий світ, чомусь такий дурний, той прикрий світ, а іншого немає, наш прикрий світ.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році юнак почув групу Exploited, яка захопила його, і він надовго полюбив панк-рок. Ця музика зробила з нього зовсім іншу людину. Він став танцювати, ходити на дискотеки і розповсюджувати панк-рок серед молоді. Саме так з'явився його перший гурт «Ланцюгова реакція». Співали вони українською, англійською та російською мовами. Андрій Кузьменко мав шалену популярність у школі, граючи на дискотеках для своїх ровесників. Андрій поступово захоплювався стилем New Romantic. Саме гурти Depeche Mode, The Cure вели юного співака у світ неоромантики.
Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди. Так скучно плисти по течії з ними. Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через фату. Логічно, як можна було з тим жити? А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А пам'ятаєш балкон під небом Мадрида і на трибунах коріди, місця щасливих людей. Тягуча павутина зйомних квартир і дві душі пробиті сотнями дір. Так страшно, коли не знаєш, що завтра. Тепер я оглядаюсь на ті часи і знаю ціну світлої полоси. Не варто шукати винних крім себе.
Протягом тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого — тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого років Андрій служив в армії, де отримав звання лейтенанта медичної служби. Повернувшись додому, Андрій продовжив грати хардкор-панк у ланцюговій реакції та групі «Наша контора», незабаром долучившись до діяльності рок-гуртів, таких як Асоціація джентльменів, УКО та інших. Всі учасники гурту влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року працювали в різних гуртах на студії «Спати». Їх звела разом випадковість і було створено групу «Скрябін». Андрій Кузьменко – Кузьма, Сергій Гера – Шура, Ростислав Домішевський – Рой або Ростик і Олександр Скрябін, а також Ігор Яцишин. Звукорежисером зголосився бути Скряба. На бас-гітарі грав Ростик, на клавішних – Шура. На ударні посадили Яцишина, а Кузьма виконав почесну роль вокаліста, автора текстів та музики. Перший альбом «Чуєш біль» межував між синті-поп звучанням та новою хвилею. З кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятого року до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого музиканти експериментували з піснями, внаслідок чого звучання наближалось навіть до психоделії. Загалом перші пісні відрізнялися використанням на першому плані синтезаторів, бас-гітари та ударних, що було характерним у виконанні постпанк гуртів.
Вам, вам, вам не поможе вже ніхто. Сам, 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 Бог від вас давно пішов. Став він в'язнем посеред сивих стін. Став він в'язнем посеред сивих стін.
Протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Скрябін бере участь у багатьох фестивалях та акціях. За весь час творчості гурт увібрав у себе суміш різноманітних жанрів та стилів.
Якісь рагулі з маленького міста приїхали тут до Києва, щось там за... відкрили рот, дряпнули по струнах, заграли на клавішах і їм дали ліпшу поп-групу. Мені то, ясно, дуже приємно, бо за шість років чи там більше вже часу, за яким ми тим всім займаємося, то є страшно, ну, так, ніби така нагорода дуже висока. І я молю Бога, щоб скоріше ще настали такі часи, коли будуть нормальні мудрі люди ставити нормальний живий звук, коли то все набере дійсно серйозного вигляду.
Кузьма разом з групою «Скрябін» записав вісімнадцять альбомів. Окрім того, що Андрій Кузьменко виявив себе як талановитий музикант, він почав пошуки у царині телебачення. Дебютував як ведучий музичної сторінки в програмі «Бомба» на телеканалі У Т два. А в дві тисячі третьому році Кузьма працював ведучим програми «Шанс» на телеканалі «Інтер» разом з Наталею Могилевською. У дві тисячі п'ятому році написав книгу «Місто, де не ходять гроші». І в тому ж році побачив світ роман «Я Побєда і Берлін». Він шукав, експериментував, жартував, висміював олігархів, сумував і знову жартував.
Я нічого не хочу від свого життя. В мене є робота, я люблю її. Я кладу на дорозі у ямки асфальт, і нічого в тому світі не потрібно мені. Не хочу квартиру з сусідами злими. Я весь час на роботі в вагончику сплю. Не марю годинниками золотими. Знаєш, понтів я цих не люблю. Маленьку мрію я маю, і я за нею вмираю. Собі я не уявляю, як без неї я жити маю. Порш Панамера, нулячий Порш Панамера. Я плачу Порш Панамера, холера Порш Панамера. Я хочу Порш Панамера, всього лиш Порш Панамера. Короче, Порш Панамера, холера Порш Панамера. Тум-таба-тіба-ту-тум, тум-таба-тіба-ту-тум. Я не хочу мати власний літак, бо я після пива літаю і так. Я не хочу яхту на парусах, я ці понти ненавиджу аж страх. Не хочу костюм, що коштує як хата, бо прийдеться пахати півжиття на штани. І супермодель я не хочу кохати, бо супермодель це теж понти. Маленьку мрію я маю, і я за нею вмираю. Собі я не уявляю, як без неї я жити маю. Порш Панамера, нулячий Порш Панамера. Я плачу Порш Панамера, холера Порш Панамера. Я хочу Порш Панамера, всього лиш Порш Панамера. Короче, Порш Панамера, холера Порш Панамера. Порш Панамера, нулячий Порш Панамера. Я плачу Порш Панамера, холера Порш Панамера. Я хочу Порш Панамера, всього лиш Порш Панамера. Короче, Порш Панамера, холера Порш Панамера. Порш Панамера, нулячий Порш Панамера. Я плачу Порш Панамера, холера Порш Панамера.
Кузьма – мудра і розумна людина, психолог від природи, а його поведінка і творчість залежала тільки від настрою. Його природа насправді панкова, музика для нього – спосіб мислення, спосіб передачі інформації. У серці Скрябіна сидів нескорений опонент, який уважно відстежував гримаси цієї каламутної епохи, який боровся в протиріччях життя і шукав, і шукав чогось дійсно правдивого.
М, Люди, дуже вам дякую. Страшно величезне таке дякую. Хочу вам побажати саме головне миру, щоб не було ніколи війни. То є страшна справа, я якось там недавно бачив якесь кіно документальне, то просто жах. Одним словом, тільки здоров'я і миру, більше нічого просто не треба.
Його птахи, озимі люди, старі фотографії, місця щасливих людей, радіолюбов, добряк та десятки інших композицій житимуть вічно у серцях мільйонів українців.
До кого кричати? Я хочу тут жити, а не вмирати. Бризкай пустих обіцянок слюною на тих, хто готовий іти за тобою, і платить свободою і головою за то, щоб тебе записати в герої. Де правду шукати, коли брат на брата, я хочу тут жити, а не стріляти, де правду шукати, до кого кричати, я хочу тут жити, А не вмирати, де правду шукати, коли брат на брата. Я хочу тут жити, а не стріляти, де правду шукати, до кого кричати. Я хочу тут жити, а не вмирати, де правду шукати, коли брат на брата. Я хочу тут жити, а не стріляти, де правду шукати, до кого кричати. Я хочу тут жити, а не вмирати.
Настоящим шоком было, когда я зашел в интернет, и первой новостью, которой я узнал, это была новость о трагической гибели Андрея Кузьменко, которого все знают как Кузьму Скрябина.
Очень жаль, что мы как бы теряем людей, которые могут о наших интересах и позициях, и наших идеях заявить громко со сцены во всеуслышание на всю страну. Пусть земля ему будет пухом. Я уверен, что его песни не забудутся, будут нами петься, их все будут помнить. Царство небесное, Скрябин, мы тебя помним.
Честно говоря, я не представляю без него современный украинский шоу-бизнес. Этот человек никогда не уйдет из нашей памяти, из наших сердец и из украинской культуры. Он всегда будет с нами. И я надеюсь, что группа «Скрябин» будет продолжать существовать и продолжать делиться своим творчеством и вдохновлять нас дальше.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали.
Світла пам'ять Кузьмі Скрябіну, справжньому патріотові, людині, чия непереборна жага до правди і справедливості, втілена у його піснях, стала символом незламності української нації.
І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив.
Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам.
Мам.